Добрий день. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт яблуні Кідс Оранж Ред. Вона вже достигла, вже осипається, її небагато тут. Ось така вона. То те, що впало. Тут п'ятий рік від посадки. Поки великого врожаю я не бачив на ній. По-моєму, п'ятий рік від посадки, вон бачу, вона вже прямо знімається легко. Ось така яблучка. Ну, тут трішки вона, клинок тут на вуглу вона затіняє її, вона вирізається тут, ну, в общем, отак. Така яблучка красива. Кідс Оранж Ред. Осіння яблука. Ну, не знаю, як її можна назвати, може і ранньозимовою. Вона, якщо навіть в цьому році взагалі просто осіння натуральна. Так, що там на ваги? Прийшла вона під таким, такою назвою до мене. двісті тридцять два. Ось невелика. Ой. сто дев'яносто шість. Ще менше. сто вісімдесят. Отаке яблучко. Зараз розріжу оцю, що впала. Скуштуємо. Сьогодні багато відео зняв, багато накуштувався вже всього. Просто вже не лізе до мені. Це та, що впала. Так, сок тече. Ну, скуштуємо. Пахуче яблучко. Хоч і хворію трохи, а чути запах. Чую трохи. Так, така м'якоть. Так, що на смак? Непоганий смак. Солодка, з легенькою кислинкою, якийсь такий специфічний присмак. Ну, чесно скажу, просто я вже сьогодні перенаситився куштувати оце все. То таке. Новозеландський сорт, здається, чи австралійський, новозеландський. Отака осіння яблучка. Кідс Оранж Ред. Всім миру й добра.